З нами Діма, засновник клубу oldtimer. Діма, розкажи більше, детальніше про свій клуб, в якому році ви засновані, скільки у вас тачок, що у вас взагалі за двіж?
Привіт. Засновані ми в 21-му році, на початку 21-го, фактично перед війною все почалося з чатіка в Вайбері, з 10 машин, які я нашкріб свій час завдяки особистим знайомствам. Потім почалась війна, все тормознулося, але з часом кількість досягла більше 50 учасників. І на сьогоднішній день це абсолютно різнопланові автомобілі. Якщо раніше у нас була планка з назвою oldtimer пов'язана, яка обмежувала, здавалось би, 90-й рік, в зв'язку з нашим віком і розумінням дитинства, то на сьогоднішній день до oldtimer відноситься навіть цей гольф, який 94-го року, йому автоматично вже 30 років.
Угу. Угу.
Спільнота створена для поєднання власників старих цікавих автомобілів, для того, щоб вони тусувались в одній комфортній обстановці і підтримували одне одного, тому що коли людина сама по собі займається старою машиною і знаходиться в звичайному середовищі, то виникає багато непорозуміння, знаєш, типу, близькі люди кажуть, нащо тобі цей старий автомобіль, продай його, візьми щось поцікавіше.
Угу. З такими тачками. Ага.
А коли ти даєш людині комфортне середовище для творчого свого проявлення, бо, як сказав один із наших товаришів, наш клуб більше про людей, чим про автомобілі. Тому що насправді кожна машина може виглядати зовсім по-різному, в різному стані, але кожна людина завдяки своєму творчому підходу проявляє своє бачення через цей автомобіль.
Угу. В цій тачці.
І заради цього і створилася спільнота, щоб їх підтримувати в цьому, щоб всі отримували задоволення.
Угу. Ну, це дуже круто, особливо для Вінниці. Я вважаю, зібрати автоклуб, який налічує більше 50 тачок. Це офігенно. А розкажи, на чому ти їздиш?
На даний момент я їжджу на bmw 5 серії другого покоління 28 кузов, яку я тільки нещодавно зібрав. Машина з двигуном 1.8 М10, самим слабеньким, але попався дуже живий кузов, і за цього я її взяв.
Угу.
Просто по приколу захотілося такий автомобіль.
Ага.
Так як я старі bmw люблю. А взагалі я фанат 21-го кузова, це родоначальник третьої серії. І дуже довго її відновлював, та поки що займаюся тільки цим автомобілем.
А що з 21-ї?
Стоїть після ДТП, а ДТП було якраз накануні початку війни, і в зв'язку з цим воно все тормознулося.
Угу.
Випадково став власником цього автомобіля, і так вийшло, що вже зав'язався тільки з нею.
Угу.
А та стоїть, чекає кращих часів або натхнення, мабуть.
Угу. Ну, в тебе є як мінімум 50 людей, які зможуть тебе підтримати <laughs> з клуба. Бажаємо тобі удачі з білдом, з ребілдом.
Дякую вам.
Поїхали далі.